Лана О'Нілова. Дива мого життя. Текст читає Катя Кумратова. Ця книга про життя і дива в ньому. Я підтверджую, що всі описані тут події справді відбулися в моєму житті. А дива, які трапилися, я пояснюю за допомогою двох янголів – Лілі та Ніккі. Для кого ця книга? Для чарівників і чарівниць, нинішніх і майбутніх, для тих, хто вже вірить у дива і помічає їх у своєму житті, а також для тих, хто ще тільки навчається магії. Частина 1. Краса. Глава 1. Бог є. Коли Лані було 5 років, мама навчила її мріяти. З її боку це був просто хитрий хід, щоб скоріше вкласти доньку спати. Але на диво, це прекрасно спрацювало. І з цього моменту дівчинка не могла дочекатися, коли ж нарешті вкладеться спати, щоб знову опинитися у своєму чарівному світі. Дівчинка дорослішала, вигаданий світ змінювався, але одне залишалося незмінним. Лана мріяла бути гарною. Річ ось у чим. Вона була певна, що має непересічну зовнішність, і хоча в неї весь час закохувалися хлопчики, а тато називав королевою краси, дівчинка вірила мамі, яка була невисокої думки про зовнішність своєї дочки. Так, коли 12-річна Лана крутилася перед дзеркалом, дуже задоволена своїм відображенням, мама сказала: «Звичайна собі дівчинка, нічого особливого». Трохи пізніше Лана зрозуміла, що мама помилялася, тому що насправді вона не звичайна, а просто потвора. Якось вона навіть в останній момент відмовилася від походу в кінотеатр із родиною, вирішивши, що такому опудалу краще сидіти вдома і не лякати людей. Тільки в перший рік навчання в інституті Лана усвідомила, що вона дуже симпатична дівчина, адже на неї просто ринув потік компліментів і чоловічої уваги. Мрії збуваються, з радістю подумала вона. У тому ж році сталася ще одна подія, яка залишила незабутній слід у пам'яті Лани. У середньовічній базиліці угорського містечка Естергом вперше в житті вона почула звук органу. В цей момент її тіло пронизав трепет, і дівчинка зрозуміла, що Бог, у якого її вчили не вірити все життя, все-таки існує. Тим часом зграйка янголів літала під куполом базиліки, чекаючи на свою чергу. «Ще одна готова, наступні», – скомандував головний янгол.
Пара маленьких янголів відразу відокремилася від зграйки і підлетіла до Лани. «А вона симпатична», – сказала янгол-дівчинка. «Яка різниця, яка вона на вигляд?» – пробурчав у відповідь янгол-хлопчик. «Головне, щоб вона вірила у дива». Так у Лани з'явилися два янголи-охоронці – Лілі та Ніккі. Вони й стали відповідальними за всі дива в її житті. Глава 2. Принцеса Діана. То був останній день літа. Лана танцювала босоніж на мокрій підлозі. На ній була гарна обтисла сукня. Вранішнє сонце забарвлювало вогнем її довге червоне волосся. Втомлений діджей грав уже тільки для неї. Вона була останньою на танцполі. Офіціанти повільно прибирали столи, а чоловік сидів навпроти і милувався танцем красуні дружини. Вони були разом уже 4 роки. Він був бізнес-партнером її найкращої подруги, яка їх і познайомила. З першої зустрічі він прямо вчепився в Лану. Щодня зустрічав її з інституту і був готовий виконати будь-яку її забаганку. Вона доволі довго відкидала його залицяння, але потім здалася. Пізніше він започаткував власний бізнес, в якому вони з Ланою стали співзасновниками, відкривши перший у їхньому рідному місті Одесі ресторан китайської кухні «Велика стіна» на Малій Арнаутській. А влітку вони вели цілий бізнес на березі моря на пляжі Аркадія. Отже, Лана насолоджувалася останнім днем літа, танцюючи у своєму ресторанчику, розташованому на відомому одеському пляжі, милуючись морем і ранковим, ще неспекотним сонцем. Цівки води стікали через тент, що зносився за літо, але Лана цього не помічала. Вона танцювала босоніж на мокрій підлозі і почувалася щасливою. Ну, майже щасливою. Їй було вже 26, а вона ще не мала дітей. У цей час Лілі та Нікі дивилися на неї зверху, сидячи на хмарі і бовтаючи ногами. «Як ти думаєш, може, вже час?» – обережно спитала Лілі. «Мабуть, так», – відповів Нікі. «Мені вже набридло слухати її голосіння кожного дня народження. Мені вже 23, 24, 25, 26, а в мене все ще немає дітей». Того вечора Лану з чоловіком запросили на вечірку, організовану одним з їхніх друзів. Там було багатолюдно і весело. Лана танцювала, немов у самозабутті, а чоловік смажив шашлики і був душею компанії. У їхніх стосунках він кохав, а вона дозволяла себе кохати. В певний момент Лана подивилася на нього і відчула величезний приплив кохання. Як я, виявляється, його люблю? Як я раніше цього не усвідомлювала і не відчувала? Як же я кохаю свого чоловіка? Вир шаленої пристрасті захопив молоду жінку. Це була нереальна ніч кохання, божевільного та дикого, як ніколи до і ніколи після.
Що це було? Занадто алкоголю? Чи Лілі і Нікі випустили в Лану стріли Амура? Цього ми ніколи не дізнаємося. Але наступного ранку Лана прокинулася з твердою впевненістю, що через 9 місяців нарешті стане мамою. Усі новини повідомляли про смерть принцеси Діани, але Лану це зовсім не цікавило. Єдина і головна новина для неї була – у неї буде дитина. У цьому вона не мала жодних сумнівів. Глава 3. Дверцята і шухлядки. Вагітність протікала напрочуд легко. На 5-му місяці Лана дізналася, що у неї буде дівчинка, і відразу стала уявляти, який у крихітки буде носик, які очі. Усі мрії зводилися до того, що донечка має бути точною копією мами. У середині травня Лані рекомендували лягти в пологовий будинок, на що вона категорично заявила: «Я приїду з переймами 30 чи 31 травня». «Звідки ти знаєш?» – спитала її лікарка. «Я знаю», – впевнено відповіла Лана. «Ніхто не знає, а вона знає», – обурилася лікарка, але наполягати не стала, бо було щось незвичне у відповіді цієї молодої жінки. 28 травня Лані зателефонувала близька подруга і порадила перед від'їздом до пологового будинку відкрити всі дверцята та шухлядки у квартирі. Щоб пологи, сказала вона, були легкими. Цього дня також зателефонували всі друзі та знайомі дізнатися, чи все гаразд, і запропонувати відвести її, як тільки прийде час. Перейми почалися наступного дня увечері. Чоловік був на роботі, а Лана з мамою вдома. Нікого з тих, хто напередодні запропонував допомогу, не було на місці. На щастя, за кілька годин приїхав чоловік і відвіз її. Мама Лани відразу відкрила всі дверцята і шухлядки в домі. Лежачи в палаті, Лана все чекала, коли ж нарешті почнеться страшний біль, про який вона так багато чула. О 2-й годині ночі з'явилася дівчинка, а страшний біль так і не прийшов. Перше, що сказала Лана, коли побачила точну копію свого чоловіка: «Яка ж ти страшненька!» Усі довкола засміялися. «Ти ще страшненьких не бачила!» А акушерка задумливо глянула на породіллю і стиха промовила: «Тобі пощастило, Бог дав тобі дуже легкі пологи». У день виписки її забирали чоловік із мамою. Гарненька, не красуня, але гарненька. Ось ти в мене красунечкою народилася, була реакція Ланиної мами, коли вона вперше побачила дитину. У машині дорогою додому дівчинку тримала новоспечена бабуся, оскільки Лана все ще боялася взяти дитину на руки. «Що ми з нею робитимемо?» – спитала Лана, звертаючись до мами. «Будемо ростити», – упевнено відповіла там.
Згодом гарненька зміниться на симпатична. А потім взагалі бабуся називатиме онучку «моя красуня». Бабуся стане головною людиною у житті цієї дівчинки. Лана вже не перейматиметься своїм віком і почне рахувати роки Фріди. Так вона вирішила назвати свою довгоочікувану донечку. Глава 4. Дорога в нове життя. Те літо було неймовірно жарким. Молода мама вставала рано і йшла гуляти з коляскою до настання спеки. У неї був свій звичний маршрут, але того ранку їй захотілося чогось нового. І вона пішла на прогулянку в сусідній район, де можна було сховатися від сонця у затінку дерев. По дорозі назад Лана побачила дорогу, яку раніше ніколи не помічала, і вирішила піти по ній. Несподівано шлях вивів до нового багатоповерхового будинку, білого і дуже гарного, перед яким розкинулися зелені газони та клумби з квітами. Лана була вражена контрастом між цим будинком і будинком, в якому вона жила. Вона ніби потрапила в інший світ, про існування якого навіть не підозрювала. «Живуть же люди», – подумала вона. А наступна думка, що промайнула в голові, була: «З моїм чоловіком у мене ніколи не буде квартири в такому будинку». Після народження дитини вони почали поступово віддалятися. Дочка заволоділа всім часом, увагою та любов'ю мами. А тато весь час був зайнятий рестораном. Приходив під ранок, прокидався пізно, тож вони практично не перетиналися. Бізнес, розпочатий разом кілька років тому, перестав приносити прибуток, але все одно потребував величезної кількості часу і зусиль. Але чоловік цього наче не помічав і все вкладав у нього час та гроші. Для Лани було очевидно, що продовжувати цю справу дорога в нікуди. Через це в сім'ї постійно траплялися сварки, але найголовніше, Лана перестала вірити у чоловіка та його успіх. «Ти чув, що вона сказала?» – запитала Лілі. «З моїм чоловіком у мене ніколи не буде квартири в такому будинку». «Так, я чув», – сумно відповів Нікі. «Вона більше не вірить у нього, а це означає, що в нього немає шансів стати успішним, поки він поряд з нею». «Треба щось робити», – вигукнула Лілі. «Ти займися ним, а я організую квартиру для неї, якщо вона так про неї мріє». Через 2 роки Лана стане власницею прекрасної, світлої, просторої квартири в будинку, до якого її якимось дивом вивела дорога того спекотного літа. Чоловіка в її житті на той момент уже не буде.
Глава 5. Нова королева. Після 5 років щасливого шлюбу, в якому Лана почувалася зіркою, богинею та королевою, у житті її чоловіка з'явилася нова королева. На той час у Лани було 2 закінчені вищі освіти, спільний бізнес із чоловіком та 6-місячна донька, точна копія тата. Звістка про нову королеву принесла їхній бухгалтер. Жінка похилого віку, єдина, хто взяв на себе сміливість повідомити цю новину Лані, хоча майже всі це бачили і знали, але мовчали, бо не хотіли руйнувати шлюб. Лана не була готова до такого повороту долі. Вже пізніше вона зрозуміла, що відчувала зміни в чоловікові, але в турботах про маленьку доньку їй ніколи було зупинитися і зрозуміти, що її корона вже давно перемістилася на іншу красиву голову. Лана сиділа біля ліжечка маленької доньки, зовсім приголомшена почутим, що ніколи в житті вона не почувалася настільки нещасною. Раптом нізвідки з'явилися Лілі та Нікі. Лілі відчинила вікна, впустивши у квартиру потік свіжого осіннього повітря, а Нікі врубав на всю гучність запальну музику. Почувши музику, Лана почала енергійно рухатися у танці і, голосно підспівуючи божевільному Шурі, наводити лад у квартирі. Потім вона підбігла до дитячого ліжечка і голосно прокричала дочці: «Я буду щасливою! Я все одно буду щасливою!» Дівчинка здивовано дивилася на неї великими карими очима свого батька, а Лана почувалася абсолютно щасливою. З цього моменту відчуття щастя дуже рідко покидало її. Глава 6. Любитель поезії. У ніч після отримання новини про нову королеву Лана не могла заснути. Думки роїлися в її голові, стрімко доганяючи одна одну. Як йому сказати, що я все знаю? А чи взагалі говорити? А може, це зовсім неправда? З надією думала вона. Було вже далеко за північ. У ліжечку мирно сопіла донечка, а Лана не спала і все чекала на повернення з роботи чоловіка. Чекала і разом з тим боялася. Зовсім змучена очікуванням, безсонням і потоком думок, які буквально бомбили її мозок, жінка встала, увімкнула маленьку настільну лампу і почала писати. А все так гарно починалось. І з пари зустрічав щодня, в дарунках, квітах я купалась. Та хто тепер для тебе я? Лана писала, не зупиняючись, наче хтось диктував їй рядки. Здавалося, іще зостались сліди від наших почуттів. Та пролягла зима між нами, у душу вітер залетів. Де є любов, нема обману, так вже заведено в житті. Любов то Бог, обман – диявол. Як пояснити це тобі?
Обман, в душі пустивши корінь, розквітне і сили набере. Збреши хоч раз, і ти, напевно, любов зрубаєш наживе. Закінчивши, вона лягла в ліжко і вмить заснула глибоким, спокійним і безтурботним сном. Чоловік повернувся додому лише під ранок. Лана мовчки простягла йому аркуш паперу з написаним уночі віршем. Поки він читав, вона спостерігала за виразом його обличчя і в глибині душі все ще сподівалася, що зараз він скаже, що це все неправда, що нікому не треба вірити і що він все ще любить її. Але він цього не сказав, і подальші пояснення були не потрібні. Все було абсолютно ясно. Нікі крадькома змахнув сльозу з щоки. «Не плач, Нікі», – намагалася заспокоїти його Лілі. «Ти ж знаєш, вона сильна, вона не пропаде». «Мені здається, що десь глибоко в душі я романтик», – хлюпаючи носом, відповів Нікі. «Ну дуже вже люблю поезію». Глава 7. Англія. Розлучення було швидким. Чоловік забрав свої речі і пішов з життя Лани так, ніби його ніколи й не було. Єдиним, але постійним нагадуванням про нього була дочка, його обличчя, його жести. Лана безтями любила цю маленьку дівчинку, тому страшенно злякалася, коли перед розлученням чоловік заявив, що дитина житиме з ним, оскільки він зможе забезпечити їй на краще майбутнє, і з ним вона навчатиметься в Англії. На це Лана емоційно відрізала. Так, дитина навчатиметься в Англії, але не з тобою, а зі мною. Лілі відразу записала це у свій чарівний блокнотик. З цього моменту Лана почала бачити одну й ту саму картинку з майбутнього. Вона у квартирі, вже колишньої свекрухи, а поряд з нею дочка і чоловік, який розмовляє англійською мовою. Що це було? Мрії? Лана потім часто ставила собі це питання і не знаходила відповіді. Але факт залишається фактом. Багато років вона бачила цю картинку і цього чоловіка. А дочка залишилася жити з мамою і стала окрасою її життя, джерелом неймовірного, щоденного та щохвилинного щастя. Пізніше вона з відзнакою закінчить школу і один з найкращих університетів Англії. Але це вже інша історія. Глава 8. Віщий сон. Після розлучення з першим чоловіком Лана досить швидко одружилася вдруге. Цей шлюб тривав недовго, і єдиною подією, що врізалася в пам'ять і пов'язана з ним, був сон, який вона побачила напередодні знайомства з другим чоловіком. Сон.
Уві сні Лана перенеслася в часи Другої світової війни. Вона йшла вулицею в центрі Одеси, довкола чулася стрілянина, і їй було дуже страшно. Раптом вона побачила солдата, який вибіг із-за рогу і почав у неї стріляти, але не влучив. Лана впала на землю і прикинулася мертвою. Вона чула, як солдат підійшов до неї, постояв якийсь час. Вона просто зціпеніла від страху. І пішов. Лана прокинулася від того, що її проймав холодний піт. Сон був настільки реалістичний і страхітливий, що, прийшовши на роботу, вона відразу розповіла його своїй колезі, літній досвідченій жінці. Та відреагувала дуже емоційно, запевняючи, що цей сон віщий і що він до значних перемін в особистому житті. Тоді Лана все ще відходила від розлучення з першим чоловіком. Жодних натяків на нові стосунки не було і близько. Вона з головою занурилася в роботу, оскільки це допомагало їй відволіктися. Але фразу колеги вона запам'ятала: «До значних перемін в особистому житті». А якщо це правда, подумала жінка і почала чекати дива. Вона чекає на диво, прокричала Лілі. Вона готова до нових стосунків. Ти чув, Нікі? Потрібно щось терміново організувати. У тебе є хтось на прикметі? Я янгол, а не сваха, невдоволено пробурчав Нікі. Не ледачкуй, Нікі, розкинь мізками. Вона вже їде з роботи додому та сподівається на диво. Ми не повинні її підвести. Ну, гаразд, неохоче відповів Нікі. Є в мене один екземпляр на прикметі. І Нікі заходився монотонно перераховувати. 35 років, одружений не був. Гарний, гідно заробляє. Його мати вже кілька років намагається його одружити і використовує для цього будь-яку можливість. Нещодавно вона познайомилася в поїзді з подругою Ланиної мами і запитала, чи немає у неї на прикметі гарної незаміжньої жінки. І що вона відповіла? З надією спитала Лілі. Вона сказала, що є. Сестра Лани. Лана підійшла до своєї квартири і натиснула на дзвінок. Її серце аж заходилося, а в голові крутилася думка. Якщо цей сон справді віщий, мама зараз відчинить двері і повідомить мені якусь важливу новину, яка переверне моє життя. Двері відчинилися, і перше, що сказала мама, було: «Ланочка, у мене для тебе така новина». І мама почала з натхненням розповідати про телефонний дзвінок жінки, з якою її подруга познайомилася у поїзді, і про організацію зустрічі її сина із сестрою Лани, Тіною.
Захоплені очі Лани миттєво згасли, і вона подумала: ну, мабуть, значні переміни в особистому житті моєї сестри можна вважати значними перемінами в моєму житті. Сон і правда віщий. Знайомитися з потенційним нареченим поїхали всією родиною – Тіна, мама та Лана з дочкою. Мама нареченого говорила без зупинки, за годину примудрившись розповісти всі свої любовні історії та згадавши усіх аж двох відомих людей, з якими їй довелося зустрітися у житті. Наречений мовчав і лупав очима. Тіна та мама ввічливо слухали, пили шампанське і усміхалися. А Лана ні на мить не присіла, бо її суперенергійна донька вимагала багато уваги. «Синок тюхтій, зате мама вогонь», – голосно регочучи, сказала Лана сестрі, коли вони повернулися додому. У цей момент пролунав телефонний дзвінок. Дзвонила мама Тюхтія і повідомила, що її син хотів би запросити на побачення Лану. За 8 місяців відбулася шлюбна церемонія. Лана була дуже гарною нареченою. На весіллі вона багато танцювала і співала у караоке. Якось раз ти одружився, хтось зурочив, помилився, нервувати все ж не став, потихеньку ти звикав, є. Через рік свідоцтво про шлюб змінилося на свідоцтво про розлучення, але Лана була впевнена, що головне весілля її життя ще попереду. Глава 9. Червона сукня. Усе життя Лана вчила англійську мову. Спочатку в школі, потім в інституті, потім на всіляких курсах. Навіщо їй це було потрібно? Собі вона пояснювала це тим, що готується до роботи у великій міжнародній компанії, де знання мови, звісно ж, буде вкрай потрібним. В одному з курсів, який вона вивчала, окрім іншого, були пісні англійською мовою. Лана не любила цього розділу, ніколи не розуміла змісту цих пісень. Та й не дуже старалася зрозуміти, але пісня Еріка Клептона «Wonderful Tonight» – «Чудовий вечір» з перших нот і перших слів полонила її. And then she asks me, do I look all right? And I say, yes, you look wonderful tonight. Група співала похмуро і повільно. А Лана роззиралася здивовано і не могла зрозуміти, як же вони не чують, не розуміють, не відчувають цієї прекрасної пісні. І вона мене спитала, гарна я чи ні? Ти сьогодні неймовірна, відповів я в тишині. Вона співала разом із гуртом, заплющивши очі, і уявляла себе на місці цієї вродливої жінки. У її мріях на ній була довга червона сукня, а поряд з нею він, чоловік, який розмовляє англійською і дивиться на неї з любов'ю і захватом.
Щось вона занадто розмріялася, сумно зітхнула Лілі. Що там у тебе, Нікі? Ти не можеш якось поквапити події? Ні, Лілі, він ще не готовий, йому треба ще років з 10. Теж сумно відповів Нікі. А що ж тоді робити, Нікі? Запитала Лілі. Нехай поки займеться кар'єрою, навчанням, вихованням дитини. У неї повно справ, емоційно відповів той. Вона таки зустріне його і з подивом дізнається, що він теж дуже любить цю пісню. І буде червона сукня. Але все це відбудеться лише через довгі 10 років. А поки що Лана обрізала своє довге волосся і перефарбувала його у світлий колір. Разом із довгим волоссям із її життя пішли чоловіки. Наступні роки не будуть витрачені даремно. Лана зробить успішну кар'єру, отримає міжнародну кваліфікацію, почне викладати якийсь розумний предмет, купить розкішну квартиру, дорогий автомобіль, займатиметься вихованням доньки, але відчуття, що чогось бракує у житті, не покине її.